Курс мистецтва медитації. Від простого до квантового рівня. Урок другий. Тілесне сканування. Подорож до глибинної усвідомленості. Що як ваше тіло намагається розповісти вам історію, яку ви ніколи не чули? Теоретична частина. Тілесне сканування – це потужна медитативна практика, яка дозволяє встановити глибокий зв'язок між розумом і тілом. Ця техніка допомагає розвинути соматичну усвідомленість та виявити приховані патерни напруження. Переваги тілесного сканування. Поглиблює тілесну усвідомленість, знімає хронічні напруження, покращує якість сну, розвиває емоційний інтелект через тілесні відчуття. Практична частина. Перше. Базове тілесне сканування. Мета – розвиток усвідомленості тіла та глибоке розслаблення. Тривалість двадцять-двадцять п'ять хвилин. Покрокова інструкція. Перше. Ляжте на спину в зручній позі. Друге. Зробіть кілька глибоких вдихів. Третє. Почніть сканування з пальців ніг. Направляйте увагу до кожної частини тіла. Відзначайте всі відчуття без оцінювання. Дозвольте кожній області розслабитися. Четверте. Рухайтесь поступово вгору. Стопи та щиколотки, гомілки та коліна, стегна та таз, живіт та спина, грудна клітка, плечі та руки, шия та голова. П'яте. Завершіть цілісним відчуттям всього тіла. Друге. Техніка хвиля усвідомленості. Мета – розвиток плавного перетікання уваги та інтеграція тілесного досвіду. Тривалість десять-п'ятнадцять хвилин. Покрокова інструкція. Перше. Сядьте або ляжте зручно. Друге. Уявіть хвилю теплого світла. Третє. Проведіть цю хвилю через тіло. Від маківки до пальців ніг. Від кінчиків пальців до центру тіла. Від центру до периферії. Інтеграційна частина. Щоденна практика. Починайте з десяти хвилин. Практикуйте перед сном. Використовуйте міні-сканування протягом дня. Поєднуйте з диханням з попереднього уроку. Рекомендації. Створіть комфортні умови. Використовуйте опору, мат, ковдру. Ведіть щоденник тілесних відчуттів. Будьте терплячі з собою. Очікувані результати. Покращення сну, зменшення тілесної напруги, підвищення енергетичного рівня, розвиток інтуїтивного розуміння тіла. Питання для рефлексії. Перше. Які частини тіла найскладніше відчувати? Друге. Які емоції виникають під час практики? Третє. Як змінюється ваше сприйняття тіла після сканування?
Четверте. Які патерни напруження ви помітили? А анонс наступного уроку. У наступному уроці ми вивчимо техніки концентрації уваги, які допоможуть вам розвинути ментальну стійкість та глибину медитативної практики.